З тих людей, які орендують ці місця. Чи вони йдуть в приватні руки, а можливо, ми будемо їх повертати назад в комунальне майно міста. Хочеться запитати все ж таки, чиї білборди у місті Вінниці? І ця оренда землі метр на два, кому вона передана? Можливо, цю оренду землі потрібно передати і повернути назад в місцевий бюджет, а наповнювати бюджет білбордами, які будуть здаватися, але вони будуть міськими. А можливо, ми з вами приберемо ці білборди і приймемо рішення, що вони не потрібні в місті. А можливо, ми там посадимо дерева, квіти, тому що наше місто має розцвітати. Але дуже добре, що тут є фонтан, що нас знає вся Україна, сюди їздить. Але наші соціальні кошики цим ми не поповнимо. І ми повинні думати, як виживати в кризу нашим вінничанам і правильно розподіляти місцевий бюджет. В першу чергу для пенсіонера, в першу чергу для незахищеного, малозахищеного вінничанина, в першу чергу подумати про майбутнє наших дітей, тому що ми живемо в чудовій країні, яка називається Україна. І ми маємо територіально захистити.